Відео для початкових учнів, які починають своє навчання. Дивіться, ось зараз ми на драйві. Бачите, на драйві, вон там написано драйв. Ми зараз хочемо під'їхати ближче до конусу, який у нас спереду. Куди ми крутимо кермо?
Вліво.
Вліво, так?
Вліво.
Так, а ну зупинились, зараз я вийду. Колеса у нас закручені вліво. І ми зробили кермом один оберт керма. Тепер ми хочемо поїхати ліворуч назад. Що ми для цього робимо? Включаємо реверс. Реверс, так. Так. І закручуємо кермо куди?
М,
Вліво ми хочемо поїхати, ближче до конуса.
Вліво.
Вліво, так, закрутили до повністю, так, півтора оберти ми зробили, так? Ось так у нас закручені колеса, коли нам треба поїхати ліворуч, і тут колеса закручені півтора оберти, тобто до опору вони закручені колеса.